Ефір надано відповідно до закону України про статус народного депутата України. Добрий вечір. У студії я, журналіст Леонід Харшан і народний депутат України Володимир Литвин. Вітаю вас, Володимире Михайловичу, у нашій студії. Перше запитання. Наразі ситуація з коаліцією залишається невизначеною. Ну, принаймні для нас, а для вас?
Ну, доброго здоров'я вам і всіх, хто нас дивиться і слухає в цей час. Я повинен сказати, що мене особисто, як і абсолютну більшість людей, не пече, є коаліція чи немає. Головне, чи є робота, чи її немає, чи є результат, чи його немає. Я мушу констатувати, що роботи немає і немає результату. Все це, що відбувається, на моє глибоке переконання, виглядає як знущання над людьми і нехтування тими потребами, якими вони живуть. Бо, скажімо, під час зустрічей безпосередньо в себе в окрузі, з листів, які я отримаю, да, і спілкування з людьми, я жодного разу не почув питання, що там з коаліцією. Людей турбує сьогодні, особливо оці весняні дні, що абсолютно немає доріг, безгрошів'я, повне зубожіння і знову наступ на соціальну сферу. Скажімо, в останні дні масово почали оптимізувати мережу освітніх закладів, а також медичних. Оце людей найбільшою мірою хвилює.
І все ж таки вас не запрошували приєднатися до провладних партій?
Ну, справа в тім, те, що вони натворили в Україні за ці от 2 роки, а тепер запрошувати на «Титанік» бажаючих туди потрапити немає.
Ну,
Вони повинні логічно продовжити свій реформаторський курс. А ви розумієте, незалежно від того, коаліції, не в коаліції, я особисто і багато моїх колег, які є депутатами-мажоритарниками, вони голосують за нормальні рішення, які потрібні людям. Я взагалі повинен констатувати, що коаліція у нас спромоглася лише одне, щоб розподілити владу, узурпувати владу, поділити країну, отримати хлібні місця, а самостійно прийняти необхідних рішень не можуть. От вчора прем'єр-міністр просторікував про те, що вони роблять велику справу, підвищують соціальні стандарти десь на 6% З 1 травня, якщо я не помиляюсь.
так.
Тоді як відповідно до закону мінімальні заробітні плати, да, пенсії, вони повинні як мінімум підвищуватись на рівень інфляції.
Так.
Тобто майже на 50% їх треба підвищити. А це подають як велике досягнення, і особливо з огляду на те, що є нестримне бажання залишитись на посадах і продовжити те, що вони робили до цього часу.
Ну, все ж таки, ну, так кажуть, що вже прем'єр-міністром буде Гройсман, і коаліція все ж таки буде створена. Як ви вважаєте, це призупинить політичну і економічну кризу?
Ні, це не призупинить з огляду на те, що, я думаю, у нас, на превеликий жаль, послабляться позиції України на міжнародній арені. Результати референдуму в Нідерландах, які відмовили Україні фактично у праві асоціації з Європейським Союзом, матиме далекоглядні наслідки. Хоча стверджують, що референдум має виключно консультативний характер, але свідчить про те, що Європа від нас відвертається. І цілком очевидно, що лідери європейських країн будуть враховувати настрої своїх людей, бо своя сорочка завжди ближче до тіла. Це перше, що потрібно сказати. А по-друге, цей Панама Гейт, скандал з офшорами, да? Я не є фахівець у цій темі, не беруся давати оцінки, але разом з тим очевидним є той факт, що це завдасть репутаційної шкоди Україні. І на Україну будуть дивитися все більш переконливіше, як на таку корупційну яму, як писала Нью-Йорк Тайм, як на корупційне болото, в яке не можна кидати лопатою гроші, як це робить Міжнародний валютний фонд. Це призведе до того, що ускладниться ситуація у політичному середовищі України. Це призведе до того, що радикальна частина буде все більше диктувати свої умови владі. Це призведе до того, що влада буде все більше розгубленою, і оцей розгул бандитизму, а можна тільки так кваліфікувати те, що відбувається, він буде наростати. І сьогодні на перший план постає проблема, як забезпечити безпеку, уберегти життя людей. І за це несе абсолютну відповідальність влади. А вони продовжують до цього часу ділити посади. Зіб'ють вони цю коаліцію. Якщо раніше критикували і казали, що були тушки, да, то зараз з'явилося те, що можна назвати політичним найманством.
Так.
Депутатів намагаються взяти в оренду.
Але платити за цю оренду будуть з державної кишені. Бо кажуть депутату-мажоритарнику, ти зайди до нас, а ми тобі дамо гроші на округ. А що отримають люди? Це абсолютно мало кого цікавить. Тому, на моє глибоке переконання, процеси, на превеликий жаль, будуть розвиватися більш некеровано, і тому питання чергових, позачергових виборів – це питання лише формату цих виборів, вибори кого тільки будуть, да? І ще один момент, коли вони будуть, ці вибори. Країні, в силу цих обставин, які склались, да? В силу несприятливої атмосфери для влади, будуть намагатися дати видовища, коли немає хліба.
Ну, от ваше особисте ставлення до виборів, я так думаю, що ваш рейтинг на окрузі досить високий, вам, кажуть, боятися нема чого. Ви ж підете на вибори у разі, якщо вони відбудуться?
Ну, я не переймаюся зараз цим питанням. У мене стільки клопотів на окрузі, в кожному населеному пункті, що я над цим, по-перше, не думаю. Я живу за принципом роби, що ти зобов'язаний робити, а там буде, що буде. Моє ставлення, власне, до виборів, все буде залежати від того, чи люди будуть голосувати, чи люди будуть обирати.
Угу.
Якщо люди почнуть обирати, а не просто голосувати, то, очевидно, треба ці вибори проводити. Ви знаєте, для того, щоб у криниці вода не застоювалась, треба воду черпати. А тоді вона буде цілюща. Так мені здається зараз і з владою. Іншого виходу немає. Ну, іншого виходу – це барикади, революція, кров. Я думаю, Україна вже напилася крові сповна.
Достатньо вже.
Треба просто організувати життя. Я, на превеликий жаль, з болем сприймаю те, що відбувається, дивлячись на людей, знаєте, яких можна характеризувати так. За дурної голови у язика завжди є робота, так і в них.
Ну, от, зважаючи на все те, що ви сказали, на ту ситуацію, яка є у Верховній Раді, все ж таки пленарний тиждень відбудеться, і чи буде час на ухвалення законопроєктів, які, зокрема, і ви ініціювали?
Я думаю, що до них не дійде, бо пленарне засідання, яке починається з 12 числа, я думаю, вони будуть присвячені тому, як поділити владу, як поділити посади, як розсістися. Ну, а я думаю, після того, як поділять владу і розсядуться, то виникне необхідність перепочити.
підготуватися до Великодня. Тому, на превеликий жаль, не можна пробити цих рішень, які стосуються, зокрема, в тому числі, щоб заборонити закриття шкіл, заборонити закриття лікарень, зняти оцей ганебний податок на пенсії, виконати норму Конституції, закону України про підвищення пенсії і заробітних плат на рівень інфляції.
Пенсії, так.
І, зокрема, щоб реальні були кошти на ремонт доріг. Сьогодні, як я відчуваю, розумію і бачу, це визначальна проблема для людей, бо немає доріг, немає можливості дістатися в район, в лікарню, немає зв'язку із світом, і населені пункти, вони опиняються в ізоляції.
Минулого тижня всі ми бачили відеокадри з Рівненської області, де відбувається незаконний видобуток бурштину. Ну, я не кажу, що подібне щось у нас є, але може бути, так, коли був відкритий вогонь, коли каміння летіло. От декілька тижнів тому в цій студії ми про це говорили, що треба ухвалювати закон, який би дозволив людям на законних підставах видобувати бурштин, сплачуючи певні податки. Але я так думаю, що поки воно не прийметься Верховною Радою. Як ви вважаєте?
Я повинен сказати, що навіть якщо буде закон, нормалізувати ситуацію буде неможливо. Тим більше, що зараз закони є, потрібні ліцензії на користування надрами, а це надра. У нас, розумієте, прикриваються тим, що немає відповідної законодавчої бази, бо якби не було кришування на високих рівнях, бо у нас сьогодні у цьому питанні бандити і влада – це одне ціле. І всі це добре бачать і розуміють. І особливо люди це розуміють, які там безпосередньо зайняті. Сьогодні треба карати в першу чергу тих, хто збуває бурштин. Тоді, ви розумієте, не буде цього ланцюжка, ті, що видобувають, і ті, що збувають. Ви розумієте, раніше ж такого не було. І, як казали, і законів не було. Треба просто захотіти. Але коли демонструють кампанії, це для того, щоб відволікти увагу людей і продемонструвати, що хтось чим займається. Надто величезні кошти там. А відносно закону, ви знаєте, чому закон остаточно не приймається?
Справа в тім, що там іде ще зараз підкилимова боротьба, а які ж компанії і кого будуть монополістами видобутку бурштина. І не безпідставно зараз розглядають спробу провести цей закон як в законний спосіб відсікти одних, а забезпечити монополію іншим.
Угу.
І я казав, що там не вистачає лише найменування компаній і прізвищ людей, які будуть мати одноосібне право займатися цим надзвичайно прибутковим бізнесом, у тому числі і Житомирської області.
Ну так що виходить, що ситуація так і не буде розв'язана?
Якщо буде державна воля, то вона буде розв'язана. А якщо державної волі не буде, то вона розв'язана не буде. От і все.
Виходячи з того, що ми зараз говорили, то навряд чи, так?
Я думаю, що навіть якщо закон цей приймуть, почнеться боротьба за переділ сфер впливу. Це один момент. І другий момент. Ви знаєте, люди, які вже там працюють, які вже відчули, що це є єдиний і непоганий заробіток, вони так своїх можливостей не віддадуть. Особливо, якщо врахувати той факт, що в нас сьогодні наповнена Україна зброєю. І що сьогодні зруйнували фактично правоохоронні органи, зруйнували, я на цьому наголошую, що фактично грабежів, убивств, да, каліцтва людей ніхто не розслідує. А народу демонструють блималки, да, і всі кричать, що у нас сьогодні проведена реформа, катаються по вулицях молоді люди. От я вам приведу простий приклад. Сьогодні масово знімають номери з автомобілів.
Тобто?
Один номер, вкрадуть їх, інакше кажучи, а потім по телефону дзвонять і кажуть, купіть цей номер за 500 гривень. Люди кажуть, у нас грошей нема і їздять без номерів. Поліція їх зупиняє, виписує їм штрафи, замість того, щоб займатися пошуком організованих груп, які створили для себе бізнес на номерах. Висновок для мене очевидний. Або вони не розуміють ситуацію, або працюють спільно.
От на вашому виборчому окрузі дуже багато проживає учасників АТО, їх сімей. От ті проблеми, які вони ставлять перед вами як своїм народним обранцем, їх можна вирішити? Чи потрібно все ж таки на законодавчому рівні, знов-таки, про що ми говорили майже всю передачу, оце вирішувати? Чи ви можете особисто допомогти, чи допомагаєте?
Ну, справа в тім, якби у нас хоч десята частина виконувалась тих законодавчих актів, які прийнято щодо учасників АТО, я думаю, що менше проблем було.
Але ключові заявляються теми, що декларовано право отримати земельні ділянки, вони їх отримати не можуть, бо місцеві органи влади не розпоряджаються землею. І не випадково в Житомирі учасники АТО виходять на пікетування обласного земельного підрозділу.
Кадастру, так. Да, управління.
Да?
Так.
Другий момент – це отримання житла. Ви розумієте, продекларовано, що мають право на отримання житла, у першу чергу сім'ї загиблих і скалічених. А що роблять? Ставлять на чергу з наданням права отримати житло першочергово або позачергово. Так от, я вам повинен сказати, очевидно, що в нас на Житомирщині, в тому числі і в мене на окрузі, черги на позачергове житло більше, ніж загальні черги. Такий парадокс. Замість того, щоб виділити кошти і, скажімо, в районному центрі або в селищах збудувати будинок на декілька квартир. Усе продекларовано. Кошти на сектор безпеки і оборони виділені без прецедентів. Але сьогодні всі намагаються дорватися до цього сектору, щоб брати участь у бізнесових оборудках. Ви зверніть увагу, у нас сьогодні всі будують броньовані машини. У нас сьогодні всі будують БТРи. Ті, що вчора випускали пластмасові іграшки, сьогодні отримують сотні, я наголошую, сотні мільйонів гривень державного замовлення на виготовлення тої чи іншої техніки. У нас є прекрасні в Харкові заводи. Дайте тоді кошти, хай вони цим займаються. Танки, БТРи і таке інше. Але сьогодні всі виготовляють, а потім виявляється, що вони нікому не потрібні. Це до питання щодо ставлення до учасників АТО. Проблем більше, ніж достатньо, у тому числі лікування, у тому числі протезування. Ми допомагаємо, наскільки можемо.
Ваш фонд, так?
Кожній сім'ї, да, фонд, кожній сім'ї загиблих, там, пораненим.
Фонд.
Ми десь за останній час на це скерували майже 1,5 мільйони гривень. Але ви ж прекрасно розумієте, що наші можливості не безкінечні, а на превеликий жаль, людей таких в Житомирській області, особливо на окрузі, який я представляю, дуже і дуже багато.
Завершальні слова, прошу, що ви хотіли, звертаючись до наших телеглядачів, сказати, от, виходячи з того, що ми говорили усю передачу.
Ну, що можна сказати? Лише одне, що потрібно, попри все, жити, берегти свої сім'ї, берегти своїх рідних.
Вірити. Бо якщо немає віри, якщо віра покидає людину, тоді немає сенсу для життя. І, очевидно, усвідомити очевидну істину. Якщо ми всі разом будемо приймати правильні виважені рішення, я думаю, у нас буде відповідальна влада, і країна зможе встати з колін.
Це був Володимир Литвин, народний депутат України. Наша програма завершена. Дякую за увагу. Нехай щастить. До побачення. Ефір надано відповідно до закону України про статус народного депутата України.